Стегніцький. Стегніцький сам іде. Ось віддає зараз на Люблінського, то ще далі на Близнюка. Близнюк не пробив зараз передача на Стегніцького. Вартувало б зіграти краще. Ось момент зараз для Берізки. Вихід віч-на-віч і один нуль. Ну ось так. Оце так. От Берізка зараз. Берізка Підберізці виходить. Прибирає зараз опонента Микола Онишко. От від нього Черпачок. Ще момент! Гол! два нуль. Берізка Підберізці попереду. Роман Верста. Дотиснув. Роман Верста. М'яч десять з половиною хвилин зіграно. Цей матч заслуговує на повагу, звичайно. Удар. Добивання Люблінський. І ось один м'яч хватали зараз пекарі. Це, звичайно, питання до оборонців Берізки. Але ми говорили, що такі моменти точно будуть виникати. Ще один епізод грає. Виходить вчасно і жарти. Обов'язково. Удар по воротах. Зустрічають зараз пекарі суперника! Який може все бути дуже неочікувано. Простріл. Ще удар відбувається, але заблоковано. М'яч, це правда, але І забиває зараз Березка. Берізка, точніше. три один. Онишко Микола відзначається. Ось так. Микитин. Багато часу, до речі, сьогодні отримує на майданчику Микитин. Богданов стріляє. Сосницький. Близнюк. Стегніцький. Це передача. Сосницький пробиватиме. Передача! Ворота порожні! Гол! Зараз Андрій Паранька забиває. Четвертий гол. Ну це сенсація. Це...